Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене на каналі Гачком і спицями. І в цьому відео я вам хочу розказати про свій шраг, який я в'яжу в межах проєкту Тамари Новікової з каналу В'яжу на дивані. І проєкт називається «Дівчатка_такі_дівчатка_міжсезоння». Це проміжний звіт, який ми за умовами проєкту маємо надати, записати в Телеграмі, в Інстаграмі, ну, там, де ми, там, де нам зручно вести соцмережі або не вести, якщо ми не хочемо їх вести, тоді в чаті Телеграму. Покликання всі на цей спільний проєкт ви знайдете в описі під відео. Зараз я вас запрошую переглянути підзйомки, які я зняла, того що ну, показати вам його зараз я то покажу, але там не зрозуміло нічого, а мені хочеться, щоб ви все ж таки побачили, що я робила. Детально я розказую про цей проєкт, про старти, про що і як, з чого починалось у своєму відео з тижня вільної людини. Це в межах проєкту Оленочки Буганової «В'яжемо українською». І на початок на цей проєкт я вам залишу покликання в описі під відео. Отже, беріть чай, каву. Відео це буде недовгим, бо це епізод, власне кажучи, про один лише проєкт. І зустрінемось з вами через декілька хвилин після того, як ви переглянете підзйомки, і я вам покажу, що у мене нав'язалось ще. <clears throat> Всім привіт! У мене середа, двадцять шосте лютого, і я вам показую, що у мене на даний момент готово із моїм шрагом, бо е, ну, я почну з'єднувати все це, в'язати вже рукава. Ось тут я буду з'єднувати, це горловина. І рукава я буду в'язати два разом, е, і тому вже буде не видно. Це вже буде видно аж тоді, коли я повністю його дов'яжу. Е, Награлась, якщо чесно, з оцими клубочками, моточками, з оцими клубочками. Невідомо, хто кого, хто кому мститься. Я пряжі чи пряжа мені хоче виграти нерви. Бо ну, вони завжди там намагались заплутатись між собою, сплутатись, все та. Ну, вона ж не знає, що в мене нервів немає, у мене взагалі замість нервів вірьовки, я так думаю. Тут у мене зараз все це на додаткових спицях, один, два, три і одна основна, і чотири, ще четверта спиця десь лежить уже звільнена, бо я ж буду все це тепер з'єднувати, і спиці буду вже складати на їхнє місто. Приєднала я вже другий моточок, поки що тільки ось тут у мене сіренький пішов і ось тут, і в принципі мені все це подобається, воно виглядає більш-менш гармонійно, скажімо так. Ось, так що буду працювати далі. Так, дівчатка, я його об'єднала. Не з першого, правда, разу, бо з першого разу я його перекрутила на не те, що на вісім, на вісімдесят вісім. Ось у мене горловина, ось це у мене два рукави, які я буду в'язати паралельно, бо хочу, щоб же ж пряжа розділилась рівно навпіл. Ось у мене ціла купа моточків цих маленьких. Все це буде, звісно ж, плутатись. Так що я не знаю, хто кого. Буду випробовувати свої нерви. Так, ну що, в'яжемо далі. Це те, що у мене на середину проекту. Ще у мене два тижні, я думаю, що за два тижні рукава я зв'яжу. І фотографії зроблю, і випрати успію. Але то не точно, краще не зарікатись. Ну, і, в принципі, я в'яжу. Я працюю. Чесно, я працюю. Ось так, що у мене нав'язалось на зараз. Тобто вже пішла, пішли рукави, пішов плечовий шов, дві одразу, і перед, і спинка. Показати можу лише так, того що якщо я зніму на додаткову спицю, щоб вам його показати, то це співай зрослася, я потім заплутаюсь, де і що я в'язала. Ну ось, як здається, мені він буде личити, і він знайде місце в моєму гардеробі і буде активно носитись, як у, ну, навесні, восени під жилетку, як я і планувала, так само навіть влітку в якості там під маєчку чимсь прикрити плечі, якщо буде якийсь прохолодний вечір. Хоча, якщо буде таке літо, як, літо, як у минулому році, плюс сорок п'ять, то, <laughs> ну, то таке, але менше з тим в'яжу. Ось, дивіться, мені здається, кольори поєднуються непогано. Я не дуже бачу, наскільки гарно вам все це передається, але і оце від оцих маркерочків, це те, що я зв'язала за тиждень. Об'єднала, ви бачили, в принципі. Що я ще хотіла вам розказати? По рукавах п'ять я робила додавань, щоб воно було трошки, як на підріз заходило. По горловині три додавання, щоб вона була, мала трошки невеличкий виріз горловини. Майстер-клас, до речі, я записую.
І що я вам ще хотіла сказати, що е, оце у мене другий бунтик, і, напевно, я дов'яжу до ось цієї прям фіолетової-фіолетової нитки, і я її все ж таки приберу. Як мені здається, якщо враховувати, що це буде ще й поєднання з коричневим, то вона тут, ну, зовсім зайва, зовсім-зовсім зайва. До речі, ну, ось ці бунтики маленькі. Де там, Наталочка, хобі у кошику, привіт тобі. Ти переживала, що у тебе плутаються два моточка Magic Loop від шкарпеток. Але я знайшла з ними спільну мову, і вони мені взагалі-то вони мене не дратують. Якщо чесно, на мене це навпаки виклик, не виклик, вони мені оце розплутування пряжі, воно мене заспокоює. Я інколи собі таку бороду наплутаю, і коли я її розплутаю, то я заспокоююсь, от я забуваюсь в своїх проблемах і, ну, бажано, щоб мене ніхто від цього не відволікав. Так що ось такі у мене справи. Відео це, як я сказала, відеозвіт буде коротенький. І я з вами зараз буду прощатись, казати вам точніше до побачення, бо я ж завершую, до вас повернусь уже в наступному звітному відео. І я вам ще раз нагадую, що є у цього проєкту спонсори. Чудовий магазин пряжі Аріадна і її, його власниця Юлічка, інстаграм-сторінка з прямими ефірами, там, де вона ділиться секретами деякими пряжі, інструментів, вибору, розказує, ви знайдете в описі під відео, а покликання на сам магазин в шапці її профілю. І це магазин маркерочків від Олічки, канал її називається Оля Цікаве на гачку. І маркери у неї, це покликання буде на інстаграм-сторінку, дуже ніжні, дуже тендітні, дуже гарні маркери, маркери лічильники рядів, маркери просто які відмічають мотиви, узори, візерунки. І е, також там є стопери. У неї вже оновлення асортименту йде більше у весняно-літню сторону. Пройдіть, перегляньте, і ви будете зацікавлені і задоволені, і отримаєте і естетичне задоволення на очі, і, можливо, щось для себе оберете і замовите. А я вам забула сказати, що у мене сьогодні друге березня. І я також вам нагадую, що варто підписуватись на україномовних блогерок. Дівчатка, які беруть участь у цьому спільному проєкті, покликання ви знайдете в описі під відео. Варто коментувати, варто ставити вподобайки, бо нам треба свій україномовний YouTube поширювати і розвивати.
Отже, тепер я буду вам казати до побачення, гарного всім дня, всіх з початком весни, всім гарного весняного настрою, незважаючи ні на що. Ми найкращі, бо ми ж дівчатка, а дівчатка завжди такі дівчатка. До побачення. Моє вам серденько ось таке. Пока-пока.